Вона домінуюча жінка і тому намагається взяти гору. Вона вірить, що бути главою сім'ї – її право та обов'язок. На це вона може мати різні причини. Побажання чоловіка не мають для неї значення. Можливо, він хоче бути лідером, але вона його пересилує. Вона приймає рішення, визначає політику сім'ї, складає плани без схвалення. Діти звертаються за порадою до неї. Якщо вона хитріша, вона висловлює нескінченні речення, дає поради, завжди вказує йому, що і коли зробити. І в тому, і в іншому випадку вона не на своєму місці. Чоловік, який дозволяє своїй дружині тримати віжки, також винний. Він зазнав невдачі у своїх обов'язках глави сім'ї. Якщо він чоловік, підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.